Добрий вечір. Сьогодні субота, 11 серпня, і в ефірі ТРК «Пирятин» черговий інформаційний випуск новин. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. У місті активно проводяться роботи із реконструкції вуличного освітлення. Чи просто у Пирятині знайти роботу? 12 серпня професійне свято ветеринарів і будівельників. Із 1 липня мінімальний розмір допомоги по безробіттю становить 847 гривень, і до кінця року ця сума зростатиме. Найбільшою популярністю на ринку праці користуються такі спеціалісти – слюсарі, апаратники, газозварювальники і електрики. І ще більше інформації із центру зайнятості у наступному сюжеті. Віднедавна центр зайнятості працює за новою технологічною системою. Одним словом, її можна охарактеризувати як більш особистісно орієнтовану. Пов'язані ці зміни із динамікою, яка відбувається на ринку праці.
З 3 квітня Пирятинський районний центр зайнятості при наданні послуг шукачам роботи та роботодавцям користується єдиною технологією надання соціальних послуг центрами зайнятості України. Нові технологічні засади сприяють підвищенню ефективності діяльності служби зайнятості щодо прискорення комплектування вакансій, працевлаштування соціально вразливих категорій громадян, довготривалих безробітних та людей з інвалідністю, в тому числі шляхом посилення персональної відповідальності особистих консультантів, організації професійного навчання в мережі центрів професійно-технічної освіти служби зайнятості та забезпечення контролю управлінських рішень засобами єдиної інформаційно-аналітичної системи.
Цього року за направленнями центру зайнятості працевлаштувалось 648 осіб, пройшли навчання 254. До оплачуваних громадських робіт залучено 584 безробітних. У суспільстві усталилась думка, що людині після 40 на роботу влаштуватись дуже важко. Працівники центру зайнятості запевняють, це лише міф.
Роботодавець здебільшого зацікавлений, щоб працював у нього кваліфікований працівник. Тобто, якщо людина кваліфікована, працьовита, то різниці віку тут немає. Із тих, що працевлаштованих, що я перечислив, десь, ну, так, відсотків 10-15, кому вже за 45.
Молоді влаштуватись на роботу складно, бо вони не мають досвіду. Це, звичайно, правда, але тут на перешкоді стає не лише відсутність стажу, а й амбіції шукачів.
Молоді, да, воно важче, але ж опять в молоді є енергія, є бажання працювати. Єдине, що молодь не цуралась йти на нижчі посади з майбутньою перспективою росту професійного.
Пирятинський центр зайнятості надає широкий спектр послуг. Його двері завжди відчинені для тих, кому потрібна допомога.
12 серпня – День працівників ветеринарної служби. Напередодні професійного свята в управлінні ветеринарної медицини урочисто відзначили кращих працівників ветслужби.
На правах господаря першим тримав слово начальник управління ветеринарної медицини. Аналізуючи досягнення та проблемні питання, Андрій Середа відзначив, що спільними зусиллями подолано проблему туберкульозу в одному з сільськогосподарських підприємств. Дякуючи співпраці з Березоворудською сільською радою, вирішено питання з лейкозом у вечірках. Начальник управління відзначив прихід на службу нових високопрофесійних працівників та привітав своїх колег зі святом.
Я хочу всім вам подякувати. Подякувати всім, хто робив тут, хто в свій час не досипав, не доїдав, хто в холод і в дощ, і в сніг ішов на ферми, хто тягав оті шланги з деззасобами. Робота страшна була. І робота страшна і зараз, тільки трошки змінилася. З великою перспективою дивлюся на подальше. Сподіваюся, що ми збережемо службу, що до нас будуть приходити молоді люди. І дуже прошу наших ветеранів, приходьте, це ваша друга домівка. Приходьте, підказуйте, розказуйте, учіть.
Вітали працівників ветеринарної медицини керівники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування.
Перед день цього свята хотілося б мені побажати вам всім, перш за все, здоров'я, перш за все достатку, вам і вашим рідним Божої благодаті, синього неба над головою і всяких гараздів. І нехай той труд, який ви робите зараз, всі разом, буде належним чином оцінений державою.
В канун свята я також хочу побажати вам і сподіваюся, що так і буде, сили і натхнення вам в роботі, успіхів. От, і думаю, що і в подальшій своєю роботою ви також будете тримати рівень ветеринарії на Пирятинщині на самому високому рівні.
Почесними грамотами районної державної адміністрації та районної ради нагороджені ветлікар Смотриківського Василь Спичак та ветеринарний лікар приватного підприємства «Лукул» Роман Передерій. Відзнаками Головного управління ветеринарної медицини в Полтавській області нагороджена група кращих фахівців ветеринарної медицини в Пирятинському районі.
Майже у кожній родині є та чи інша тварина, і їй також, як і людині, потрібні щеплення, вітаміни, а інколи і допомога лікаря. З одним ветеринаром ми і познайомимось.
Володимир Ткаченко вирішив обрати професію ветлікаря після закінчення школи, але здібності лікувати братів менших проявлялися ще в дитинстві.
В моїх батьків вдома було дві кішки, і одного разу я ще ходив в школу, пам'ятаю, одна кішка переламала собі лапку, тут надавав я їй таке лікування. <laughs> На той час, який міг.
Володимир Ткаченко зараз працює у ветаптеці філії ВАТ «Укрзооветпромпостач». Говорить, головне – допомогти тварині, а щоб це зробити, потрібні вміння та здібності. Адже тварина не людина, яка може розповісти, що болить, і зрозуміти, що їй хочуть покращити самопочуття.
До тварини потрібно підходити спокійно, показати, що ти її не боїшся, тому що це тварина відчуває інтуїтивно. От, і лагідно, з теплотою. І вона тоді все вийде.
Володимир Ткаченко надає різні послуги від продажу препаратів до хірургічного втручання. Під час зйомки сюжету ми стали свідками прийому пацієнта. Ним був кіт на кличку Кокос. Після кількахвилинного огляду лікар встановив діагноз.
Це тазова кость. Значить, антибіотики, противовоспалительные, обезболивающие і стимулятор обміну веществ. Поколиш, я думаю, її треба обмежити движення.
Тепер на Кокоса чекає близько 20 днів реабілітації, а його власниця говорить лише хороші слова про ветеринарного лікаря.
Я вважаю, що він найкращий врач, тому що я часто до нього зверталася, дуже часто. І у мене дві собачки є, теж він вакцинацію робить, і веде їх. І він дуже, знаєте, який дуже лагідний врач, і дуже любить свою професію, дуже любить животних.
Володимир Ткаченко говорить, що у його практиці траплялися і страшніші випадки. Для нього найважче бачити страждання тварини.
Раз була в собаки клінічна смерть, і це пов'язано було з великою втратою крові. Проводилася операція по видаленню пухлини. От, і була дуже велика кровотеча, так як пухлина сама була дуже пронизана венозними і артеріальними судинами, то це була така сама <laughs> найбільша неприємність. Але все закінчилось добре, собака жива.
Грамоти та дипломи, розміщені на стінах ветаптеки, говорять про те, що тут лише якісні препарати і висококваліфіковані спеціалісти.
Ці ми грамоти, дипломи отримали за нашу ветеринарну роботу, за торгівлю і лікування тварин.
Робота ветлікаря дуже відповідальна і складна, тому з нагоди професійного свята звучать вітальні слова.
Шановні колеги, хочу вас привітати з нашим професійним святом, побажати вам успіхів, здоров'я, натхнення, щоб робота завжди приносила задоволення.
9 серпня відбулось розширене засідання клубу за інтересами «Вишиванка» Смотриківського сільського будинку культури. Захід проходив у рамках участі в обласному огляді конкурсі любительських об'єднань та клубів за інтересами «Візерунки жіночого дозвілля». На гостину до смотриківських майстринь декоративно-ужиткового мистецтва завітали учасниці клубу за інтересами «Надвечір'я» із Харківець. Зустріч була святковою і корисною – концерт, показ виробів, обмін досвідом. Учасники заходу благословили старовинне домоткане полотно, із якого буде вишитий рушник єдності Пирятинського краю. Подія приурочена 21-й річниці незалежності України.
Вітали майстринь начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Тамара Білоброва та сільський голова села Смотрики Сергій Дідик. 10 серпня у Малютинцях відзначили День села. Святковий настрій створили самодіяльні артисти за активної підтримки сільської громади.
Малютинці сьогодні ще не можуть похвалитися діючим сільським клубом, проте мають два самодіяльних колективи «Рідня» та «Співаночка». Ці колективи злагоджено представили своїм землякам концертну програму. Палкими оплесками вітали виступи як колективів, так і сольні виступи. Окрасою ж свята стала виставка народної умілиці уроженки села Малютинці. Бісероплетіння поряд з вишиванками та фотороботами стало творчим кредо для Наталії Карман, яка представила на широкий загал свої творчі доробки. З Днем села жителів Малютинець привітав заступник голови районної державної адміністрації Андрій Малишкін.
Дуже приємно, що ми згадуємо свої традиції, які передавалися з батька-прадіда. Згадуємо українську пісню, згадуємо звичаї, обряди. Я вас вітаю з цим прекрасним святом. Здоров'я вам, наснаги, бажання працювати.
До Дня села грамоти районної державної адміністрації отримали соціальний працівник Світлана Бутенко та завідуюча Малютинським ФАПом Валентина Ткаченко. Виступ сільського голови Юрія Вірченка на святі був позначений щирим вітальним словом.
Бажаю кожній родині нашої шановної громади кріпкого здоров'я, благополуччя, добробуту, сімейного затишку. Батькам нашої громади я бажаю гордості за здобутки своїх дітей. І в цей чудовий сьогоднішній день я бажаю жителям нашої громади отримати чудовий настрій, який створюють наші односельці, які стараються сьогодні для вас.
Цими днями святкові заходи під назвою «День села» проходять і в інших сільських населених пунктах Пирятинського району.